Тому хочете потужну собі 50-ку, потужну, беріть скаута. От, або беріть такого кентавра. Теж з кабінкою. Дивіться, який файний. А ото як скаут, тільки економ варіант, поняли? Вам все зайве убрати, прицепне, обичне, без примусового. Гідравліка теж присутня, там мало ли, там погрузчик треба буде, чи там ковша, лопату той для снега, там прицеп, все є. Чулки теж, ну більш-менш, кентавр трошки проще ходовка. Тут, бачите, редуктор іде такий обичний з 24-ки, ну, мост 50-ки. Ходова теж коробка з 50-ки. Коробка тут і відрізняється від, оце покажу зразу. Думав, що чухаю. 24 коробка, бачите, яка йде. І 50-ка. Ну, візуально вона більш настільки ширше, більше йде. Тобто коробка тут соответствує мотору, що саме головне. Зараз багато 50-ок на ринку, де коробка і ходова вся не соответствує. Вся йде з 24-ки там, а саме дешева, мотор поставили 50-й, капота великого піздячили, написали там супер-пупер трактор, не буду казати назви, да, і воно у вас типа робить. Ну, коротше, ви поняли. Кентавр, якщо зекономить гроші, скаут, то 50-ка сама така вже наворочена, де є все. Тут теж є реверс. По управлінню теж, бачите, тут все ровненько, все теж реверс є. Є такі о без кабінів стоять, зараз я покажу швидше. Без кабінів. Такі о кентаврики. Є з кабінами. От, з кабінами тут теж залишок. Він один. На нього оцінка, тому що тут є трохи нюанси. Ну, такі по кузову. По якраз що є нюанси, поняли? То буде він. От. Тому звертайтеся. Ну що, розкупили у нас такі вже скаути всі. Кстати, оце все, буде на наступний місяць тільки. Кабінники хочуть. Кабінники, всі скаути. Пацани. Не щелкайте клювами. Не щелкайте клювами. Тому що в нас скаути, бачите, самі нові. Ось о, з крюками, з усіма приблудами. Є всі в наявності. 50 вже розпродані всі. Ото вже техніка їде до клієнта. От, ото вже тракторець їде. Замовляйте десь по 50 ну, днів 7 робочих буде. 24, 40 пишіть, от по 50 конкретно. Бо Бо їх там ругають, но люди беруть. Поняли? Їх ругають, люди беруть, тому що техніка свої гроші виправдовує. Фактично за такі гроші ви не купите там тракторця, який має таку вагу плюс-мінус. Там, щоб з такими габаритами. Тут же він іде на метр 20. Колія нам ширший. Дивіться, чулки, які маються. По всіх опціоналу, по всьому. Примусове, пожалуйста, робить. Во. То. І примусове, і вам гідравліка є, і на прицепах все є розетки. Мост задній нормальний. База широка. А скільки він іде? Він же не метр 20, він ширший йде, да?
Ширше.
А скільки він іде, не пам'ятаєш?
Метр 37, по-моєму.
Метр 30 тако, по центрах. О, то більший трактор. О, то, конечно, не Соліс 50, но і ціна знову ж таки, мужики. З 50 таких, щоб була вона людська, вон Саня сидить як пан. Во, і людська була більш-менш, і ціна була не космічна, то скаут єдиний варіант, по суті, на сьогодні. Ну, то, що ми можемо запропонувати, хорошо, я знаю, в конкурентів теж є непогана техніка. Вот, но тим не менш. Сигнал, бачите, який потужний. Що не оглохне. Все продумано. А Саня йому трохи протестує його. Дасть йому тест-драйву, як то кажуть. Трохи. Пішов. Хорош. П'ятдесяточка. А, дай йому трохи. Оп.
Два. Так що, на могилу?
Блять, обрезать придется. Пиздец.